У вогні реактивного граду на фронті у секторі М неймовірно загострилася ситуація. Щонайменше двічі упродовж доби бойовики застосували проти українських військ у районі Старогнатівки реактивні Б М двадцять один. А ще була артилерія, танки та спроба піхотного штурму. На передовій у Луганській області та на Артемівському напрямку доба так само видалася неймовірно напруженою. Ми підсумовуємо інформаційний період десяте серпня. Я вітаю вас. Це спецкор на два плюс два. Вогонь з усіх видів зброї. Бойовики атакують позиції українських силовиків уздовж усієї лінії фронту. У секторі М працює реактивна артилерія. На Луганщині активізувалися ворожі снайпери. З'явитися упродовж тижня. У Кіровограді усім тамтешнім чоловікам наказали прийти до військкоматів. Навіщо? Мовчать усі. У Вінниці невідомі розстріляли приватний легковик. Двоє чоловіків померли в лікарні, одна людина в реанімації. У місті оголосили план перехоплення. Майже сто тридцять атак упродовж доби, щотретя із важкого артилерійського озброєння. І це найбільша інтенсивність ворожого вогню за останні півроку, фактично від моменту завершення інтенсивних боїв за Дебальцеве. Йдеться про всі без винятку сектори передової. Найнапруженішими минула ніч та сьогоднішній ранок видалися на Донеччині на ділянці між Новоласпою та Старогнатівкою. Там бійців сімдесят другої окремої механізованої бригади противник щонайменше двічі атакував із реактивних систем залпового вогню. Останнього разу на початку дванадцятої дня.
Нехтуючи мінськими домовленостями, у ніч проти десятого серпня терористи застосували важку артилерію щодо української армії. Бій у районі населеного пункту Старогнатівка прийняли бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади.
З двадцять третьої сорок шість і майже до опівночі бойовики обстрілювали наші позиції з мінометів. О третій п'ятдесят бандформування чисельністю до батальйонно-тактичної групи за підтримки десяти танків, десяти бойових машин піхоти та іншої техніки перейшли в наступ на опорний пункт сімдесят другої окремої механізованої бригади в районі населеного пункту Старогнатівка.
Про наступ негайно повідомили президенту і представникам О Б С Є. Після було ухвалено рішення застосувати проти бойовиків артилерію, унаслідок чого нашим військовим вдалося не тільки відбити атаку терористів, а й контратакувати ворога. Зазнавши значних утрат, терористи відступили під Білокам'янку. Після вдалого бою нашим бійцям вдалося просунутися на два-три кілометри і зайняти важливі тактичні висоти, розповіли в Генштабі.
Загострення ситуації на Маріупольському напрямку там пов'язують із прибуттям на окуповані території російського генерал-полковника, заступника командувача сухопутних військ Росії Олександра Ленцова.
За нашими оперативними даними, активізація противника, яка спостерігалася упродовж останніх днів, пов'язана з приїздом до бойовиків одного з їхніх кураторів, генерал-полковника російських збройних сил Олександра Лінцова.
Учорашня провокація проти О Б С Є з підпалом машини місії і сьогоднішній бій пов'язані між собою, певен секретар Ер Ен Бе О Олександр Турчинов. За його словами, це була частина підготовки наступу на позиції української армії. За інформацією Генштабу, унаслідок сьогоднішнього бою один військовий загинув, шістнадцятеро зазнали поранень і один зник безвісті. Утім, начмед правого сектору на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє про сімох загиблих і одинадцятьох поранених. Через загострення ситуації на Сході президент Порошенко доручив міністру Павлу Клімкіну провести термінові консультації на рівні міністрів закордонних справ країн Нормандської четвірки щодо розвитку ситуації на Донбасі. Іван Воробйов, Наталія Ярмола, Спецкор два плюс два.
п'ятнадцять тяжкопоранених українських бійців прийняли за минулі вихідні у Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова. Здебільшого воїнів доправляли з районів Опитного, Пісків, Горлівки та Красногорівки. А сьогодні зранку ще одного військового доправили саме із району Старогнатівки, де вночі бойовики намагалися прорвати українську оборону. В усіх мінно-вибухові травми та осколкові поранення. Стан шістьох воїнів стабільно тяжкий. Самі поранені кажуть, що кількість та жорстокість обстрілів майже по всій лінії фронту різко зросла. Так само військові говорять про зміни в тактиці бойовиків. Терористи тепер гадять здебільшого не по позиціях військових, а по населених пунктах у зоні контролю урядових сил.
Они стреляли с этого, с терриконов по Дзержинску. Обстреливают Новгородска, Торецка тоже. Людей много, за нашими спинами все. Там целый город Новгородская, который живет полностью нормально. Заезжает самоходная установка САУ за террикон и начинает обстреливать. Наша артиллерия им ничем не может ответить.
Но они осознают, чьи снаряды к ним летят?
Ну ничего там. Ну, конечно, они же не видят. Если, если мы там находимся, мы же по себе не можем стрелять, понимаете? Это каждый здравомыслящий человек понимает.
Шесть человек из пятнадцати было госпитализировано в реанимационное отделение. Два пациента с тяжелыми, крайне тяжелыми черепно-мозговыми проникающими ранениями. Были проведены нейрохирургические вмешательства. Состояние пациентов, которые находятся у нас сейчас, не вызывает опасений, но тем не менее те пациенты, которые находятся в тяжелом состоянии, они требуют постоянной интенсивной терапии.
Другу добу поспіль бойовики використовують ер ес зе о «Град» у секторі С, атакуючи з Калинового позиції українських силовиків у Троїцькому та Розсадках. Під мінометний вогонь противника потрапили Курдюмівка, Травневе та Майорська, також Авдіївка, Опитне, Водяне, Піски та Красногорівка поблизу Донецька. Утім, найбільше надвечір дісталося селищу Зайцеве, яке загалом вважалося донедавна відносно тихим.
Зважаючи на те, що позиції українських силовиків містяться в іншому напрямку, військові припускають, що терористи цілеспрямовано гатили, гатили по мирних жителях. До одного з будинків, у тому таки Зайцевому, сьогодні снаряд прилетів просто в спальню господині. Врятувало жінку лише те, що прокинулася вона на півгодини раніше, ніж розпочалася атака.
А это вот нашла я.
В одеяле, в матрасе прям.
Да, ну вот, все, нет, ну вот это вот. Задержала ее сетка. Что сетку, и вот это я начала отковыривать, и там вот это нашла.
Последние две недели очень жестко. Ну, вот смотрите, вот он дым идет, туда что-то рвануло. Реально жарко. Ну, по нам восьмидесятки, сто двадцатки минометы работали. Э, танки били возле нас, то есть танки по нам не попадали, потому что они били э, из-за террикона, тут у нас нету прямой наводки. И вчера был единственный удивительный де- день, потому что э, нас бомбят ночью всегда. Естественно, днем у нас тихо, спокойно. А вчера было и днем, то есть вчера мины ложились даже днем.
На Луганщині ворожі диверсійно-розвідувальні групи і дня не минає, щоби не підходили до позицій українських військових. Численні перестрілювання тривали нині в районі Гранітного, Березового, Новомихайлівки, Новотошківки та поблизу Щастя зі станицею Луганською. Насамперед діють бойовики у складі малих груп, намагаючись передусім зібрати якомога більше розвідданих. Із сектору А Мар'яна Бухан.
На Луганському напрямку таке відчуття, що бойовики змінили тактику. Вони нібито забули про передові позиції, які обстрілювали останнім часом, і перекинули свої сили на інший бік фронту. Так, терористи гатили по позиціях, що знаходяться поблизу села Кримське, і попали. Хлопці, що тримають там оборону, кажуть, коли до них прилетіли перші міни і снаряди від САУ, вони навіть здивувалися, адже останній раз їх обстрілювали більше місяця тому.
По нашим позициям упало, ну, примерно от двадцати до тридцати артиллерийских снарядов. Плюс еще работал где-то миномет. Вот, вот, вот. То есть это не то, что миномет, это уже реальная саушка.
Тим часом вже майже добу тихо в районі міста Щастя, зокрема на позиції під назвою «Фасад». Більше тижня по ній постійно працювали ворожі кулемети, гранатомети і міномети, але більше не давали спокою бійцям снайпери противника. Тепер вони, розповідають хлопці, працюють навіть не двійками, а групами. До вчорашнього вечора снайпери стріляли розривними кулями постійно і вдень, і вніч. За останній тиждень на фасаді вони поранили сімох бійців дев'яносто другої бригади.
Снайпер профессионал, б'є точно. Трехсотый у нас. двенадцать и семь один старший, и у него три человека семь шестьдесят два.
Я думаю, все-таки задача потихоньку выбить и подготовить, как сказать, почву для наступления и взять мост. Стратегически важный объект.
Крайній доволі серйозний бій на позиції «Фасад» був напередодні ввечері. Бійцям командування дозволило відкривати вогонь у відповідь. Хлопці кажуть, стріляти намагалися влучно, тож достатньо швидко відбили у бойовиків бажання вести обстріл. Мабуть, саме через такий бій сьогодні на фасаді тихо, але бійці жаліються, що під час учорашнього бою терористи влучили в їхній єдиний човен, яким хлопці переправляли через Сіверський Донець поранених.
Раньше осуществлялся вывоз на машине, но так как был последний обстрел, то массивный, два дня назад, при эвакуации КрАЗа нам повредили машину нашу девятку, единственную, яка у нас тут есть, за мостом. И, грубо говоря, мы не смогли эвакуировать, если был бы раненый.
Насправді у хлопців з фасаду залишився ще один спосіб, яким можна перебратися через річку. Заради безпеки вони просили не розповідати і не показувати цю дорогу життя. Вона дуже незручна, але дуже надійна. Мар'яна Бухан, Євген Соловей і Віталій Овсянніков. Спецкор два плюс два.
Росія готує криваві терористичні атаки на дитячі садочки, школи та житлові квартали Донеччини. Про таке сьогодні повідомив секретар ер ен бе о Олександр Турчинов, посилаючись на дані української розвідки. Чиновник говорить, що кількість жертв цих провокацій може перевищити кількість загиблих під час теракту з малазійським Боїнгом. Росія має на меті звинуватити в провокаціях Україну, вимагатиме суду і спробує виправдати таким чином власну агресію. І ще одна мета запланованої бійні – зірвати засідання Генеральної асамблеї ООН, на якому можуть створити трибунал щодо знищеного рейсу ем ейч сімнадцять. Проведення засідання, нагадаю, попередньо заплановане на п'ятнадцяте вересня. Свої криваві задуми, стверджує очільник ер ен бе о, пропутінські бойовики спробують реалізувати саме до цієї дати.
На окупованій території російські спецслужби здійснюють підбір об'єктів масового скупчення людей, дитячі садочки, навчальні заклади, житлові будинки, об'єкти інфраструктури тощо, та відпрацьовують сценарій організації терактів. Цей кривавий злочин планують організувати під виглядом ударів українських збройних сил.
Новий фронт. Родини, які пережили втрату своїх синів, братів чи чоловіків на війні, тепер вимушені воювати ще й проти чиновницького свавілля. На Житомирщині учасники АТО і родини загиблих воїнів скаржаться на бездіяльність і відверту бездушність можновладців. Щоб отримати необхідні документи на земельні ділянки або ж оформити державну допомогу, люди оббивають чиновницькі пороги місяцями. Але є шанс, стверджує Олена Кузнєцова, що стан справ зміниться докорінно.
Це мій брат, загиблий в АТО, Андрусенко Сергій Олександрович, сімдесят дев'ятого року народження. І сьогодні ми столкнулися, зіткнулися з великою несправедливістю чиновників, які вважають себе Господом Богом.
Дві сестри та мати загиблого в АТО Сергія Андрусенка приїхали з району в обласний центр розказати про бездушність чиновників. Їхній брат і син в армію пішов добровольцем. Загинув двадцять дев'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року під Іловайськом. Його шукали чотири місяці, знайшли лише за аналізом Д Н К.
Наступні три місяці уся родина оббиває пороги чиновницьких кабінетів, щоби зібрати усі довідки і документи для отримання державних виплат на загиблого.
У мене ось пачка документів з собою. І ще і кожен раз мені треба взяти справку, що мама дійсно є матір'ю сина.
Мать.
Її бігала, шукала, потім, що він дійсно проживав по, по місці прописки.
Та останньою краплею, яка переповнила чашу терпіння, стало питання виділення земельної ділянки. Мовляв, у сільраді місцевий землевпорядник поцікавився, навіщо мертвому земля. Тепер на камеру чоловік каже, такого не було.
Землемір Глибочицької сільської ради Ковальчук Сергій Миколайович відповів: вам земля не полагається. Сережі, да, ну він загинув. Навіщо мертвому земля? Не справа в землі, а справа в тому, в людському відношенні.
Такого не було навіть і близько. Я не маю морального права говорити про такі питання.
Той самий землевпорядник нині акценти у своїх словах розставляє по-іншому.
Ну, в чому я некоректно поступив? Я їй продиктував, як правильно написати заяву, і попросив її оформити належним чином. І подати до сесії сільської ради. І більше ні, нічому я їй не заперечував.
З родиною Сергія Андрусенка до губернатора на прийом приходять і інші сім'ї бійців АТО та волонтери. В один голос розповідають про бездіяльність місцевих посадовців.
Чиновники воспринимают это все так, знаете, как будто мы ходим тут с протянутой рукой. Но так же не должно быть. Вы, клерки, которые мы вас наняли на наши налоги, вы должны выполнять прежде всего свои функции.
Керівник Житомирської обладміністрації просить вибачення за дії підлеглих і дає слово вирішити питання родини загиблого бійця за лічені дні.
По земельній ділянці, значить, я до вівторка вже буде рішення однозначно. По оформленню документів також буде поставлено завдання військовому комісаріату.
Сергій Машковський обіцяє скликати нараду уже найближчими днями, де особисто дасть уроки людяності підлеглим. Журналісти спецкору стежитимуть за наслідками губернаторського прочухану. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, спецкор, два плюс два.
У Стамбулі дві жінки розстріляли американське посольство. Двох охоронців поранено. Принаймні одну з нападниць вдалося затримати. Свідки твердять, вона кричала, що прийшла помститися за напад на курдів. За кілька годин до цього пролунав вибух у поліційній дільниці на околицях міста. Там загинуло троє людей, принаймні десятеро зазнали поранень. Наприкінці липня, нагадаю, турецька влада розпочала розлогу бойову операцію з ліквідацією угруповання Ісламської держави. Водночас були атаковані і курдські угруповання, які офіційна Анкара вважає терористичними. Разом із тим, з Ісламською державою курдські бойовики ведуть власну боротьбу.
Розстріл у Вінниці близько першої години дня на перехресті Барського шосе та вулиці Келецької. Це саме в'їзд до обласного центру. Невідомі розстріляли приватний легковик. Є відомості про двох загиблих та ще одного чоловіка, який нині лежить у реанімації. За даними міліції, на перехресті мікроавтобус перегородив легковик. Із десяток з озброєних людей намагалися витягнути з легковика водія, той почав відстрілюватися. Вогонь відкрили і нападники. Власник легковика встиг тяжко поранити двох бойовиків. Молодики померли в лікарні, так і не приходячи до тями. Кілька куль, утім, дістав і сам кермувальник. Наразі він у хірургічному відділенні. За неофіційною інформацією, власник легковика, вірменин, їхав у Вінницю вирішувати бізнесові питання. Начебто чоловік мав при собі велику суму грошей. Правоохоронці перевіряють кілька версій нападників, які втекли, дотепер не вдалося затримати.
Сьогодні введено план перехват, встановлюються машини, і я можу сказати, що міліцією встановлені вже більша частина учасників цього конфлікту.
На Одещині відбувся другий етап чемпіонату України з міні-ралі Кубок Лиманів, авторалі «Куяльник». Цього року змагання вперше отримали статус чемпіонату України. Перегони тривали під Одесою у мальовничому куточку між двома лиманами – Куяльницьким та Хаджибейським. Трасу, на якій відбувалися змагання, вважають найбільш швидкісною в календарі, календарі національного чемпіонату з міні-ралі.
Кубок Лиманів відкриває нові таланти та дає випробувати свої сили дебютантам. Цей столичний екіпаж нещодавно змінив машину і проводить на ній другі перегони. Це не заважає їм посісти друге місце в своєму класі.
В межсезонье мы поменяли с двухлитрового автомобиля, сели, перешли в низший класс П пять. Вот, поэтому пока для нас гонка — это все в режиме тренировки. Потому что после первого выезда мы внесли некоторые технические изменения. И вот сейчас тренируемся, накатываемся, боремся с автомобилем. Пока, в принципе, успешно.
Наймолодшому учаснику ралі п'ятнадцять років. Він іще не має права кермувати авто на звичайній дорозі, але в нього за плечима вже кілька перемог на змаганнях. За кермом він із семи років. Організатори ралі кажуть, у хлопця талант. Сам він дякує тренеру, команді та іншим учасникам ралі.
Много зависит от слаженности экипажа. Ко мне участники гонки относятся очень хорошо. И я почти всех знаю, и они меня тоже знают. Они меня поддерживали с самого начала.
Спека в день перегонів така, що автогонці кажуть, враження ніби не проїхав трасу, а пробіг. У салоні авто до вісімдесяти градусів, а пілоти у термокостюмах. Утім, найбільше дошкуляє пилява.
Сложности были на первых двух допах. Мы попадали в пыль, э, ой, на, пе- на первом допе мы попа- мы попали в пыль, потеряли там чуть время, ну, несколько раз, догон- ну, как бы из-за того, что ветра не было. Сейчас сложностей фу-фу-фу, никаких нету особо. Гонка такая очень интересная, соперники сильные.
Глядачі кажуть, задоволення від видовища того варте. Найзатятіші заради гострих відчуттів займають місця на трампліні. Тут пилюки найбільше, але й відчуття гостріші.
Така жара, яке удовольствие яке. Спасибо організаторам і всім це. Молодці.
Вот это наш, это мы его любим, сороковка. А?
Это наш человек, а, хороший, а, нормально проехал. Пыль, жара это, это отдых. Почаще б таких соревнований это был бы капитальный отдых для людей.
Ґрунт або гравій. Упродовж маршруту покриття траси змінюється. Частина проходить через кар'єр, і це вимагає від автогонців особливої уваги та обережності.
А наша трасса достаточно скоростная, то есть на которой можно показать э, грамотную езду, э, достаточно на грани фола, с одной стороны, но с другой стороны, зрителям тоже нравится, когда машины прыгают на трамплинах, когда машины э, заходят в управляемый занос и едут боком.
Уже після двох перших заїздів із шістдесяти авто десять сходять з дистанції. До фінішу останнього заїзду доходять трохи більше, ніж половина. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, спецкор два плюс два.
На тому нині маємо ставити три крапки з неодмінним інформаційним продовженням менше ніж за добу. Доброї і насамперед мирної ночі всім, бережіть себе і тримаймося. Перемога неодмінно буде українською.